Рада вас вітати! З вами я, Крістіна Коссова, і ми зустрілися традиційно на моєму каналі для того, щоб переглянути важливі питання нашої України, нашого сьогодення, переглянути безпеку міст і, можливо, декілька особистих питань. Почнемо з важливого запитання, яке стосується, чи можливий наступ з боку Білорусі, тому що ви знаєте і ви маєте можливість наблюдати за тим, що ворог лютує і не залишає ні одне місто України в спокої. Давайте ми з вами подивимося, чи можливий наступ зі сторони Білорусі під егідою навчань, яке там проводить Росія, чи можливо вони заколочують наступ на Київ, Волинськ, Житомирську, Рівненську область. Давайте ми з вами переглянемо, чи може бути наступ. Однозначно ворог його готує, і якщо ви переглядали мої попередні відео, я неодноразово говорила про те, що у літній період, у літній сезон тепла однозначно ворог буде наступати. Отже, зі сторони Білорусії ми з вами вже переглядали раніше, що ворог стягує туди сили, стягує туди якісь бойові припаси і готується. Давайте ще глянемо, чи є реальна загроза літнього наступу РФ з Білорусі. Чітко, чи буде літом наступ. Буде. Випадає карта колісниці, випадає карта вісьмірка жезлів. Це означає, що рух буде розвиватися досить швидко. Який найбільший регіон під загрозою? Волинь, Рівенщина, Житомирщина, Київщина або Чернігів? Давайте ми з вами переглянемо це запитання.
Дивіться, значить, Житомир і Чернігів мені ідуть найбільша небезпека. Київ так само, але Київ не пов'язаний із наступом, а Київ пов'язаний із обстрілами, але не із наступом. Тобто, направду, те, що я бачила, що ворог після того, як ми влучили в нього 1 червня, готує таку, знаєте, якусь потужну операцію, в сьогоднішніх картах це так само відображається. Давайте ми подивимось з вами і переглянемо таке питання. Чи зможемо ми подолати цей наступ, чи зможемо ми стримати цю хвилю, наскільки ми готові, наскільки це для нас буде, з якими силами ми зможемо стикнутися. Дивіться, наша влада прекрасно це розуміє, прекрасно розуміє цей наступ, він є врахований, він є прорахований. І хочу сказати, що нам вистачить сил, але є але. Річ у тім, що ворог може заподіяти такі речі, як наступ відразу на декількох точках. І тоді нам буде важко це стримати, тому що якщо ми ще можемо подолати одну-дві, а якщо він почне заходити з багатьох прифронтових зон, для нас це буде дуже важко. Будемо переглядати це, як я кажу, збирати пазли і помаленьку відповідати на такі запитання. Яка роль Лукашенка? Чи буде знову давати військові майданчики Росії? Давайте глянемо на цього дідугана, що він про це думає. Яка його роль? У нього немає вибору. Сказати відверто, можливо, десь усередині і у глибині своєї душі, якщо вона у нього є, чи ми можемо говорити про його мозок, я не думаю, що у нього є душа, тому що він приймав участь у дуже сумнівних і дуже паскудних речах. Я хочу сказати так, усередині себе він має супротив, але події розвертаються навколо нього так, що він не являється якоюсь ключовою фігурою, що у нього хтось щось буде запитуватись. Він мені випадає тут взагалі дрібним. Якщо вам так пояснити детальніше, він мені навіть тут не падає як президент, тому що у нього навіть не будуть питатися. Тобто це питання для Рашки є вирішеним. Буде так, як скаже Рашка.
Чи готує Росія нову хвилю мобілізації масштабну, масштабнішу, ніж раніше? Давайте ми і подивимося з вами таке запитання, що у них з кількістю військ. Будуть просити допомоги, будуть залучати когось. Однозначно випадає колісниця, випадає диявол, випадають закохані, а це означає, що будуть залучати, будуть фінансувати, будуть просити, тобто любими доступними для них методами вони будуть закликати народ, тобто відповідь так. Будь ласочка, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, де ми переглядаємо безвісти зниклим. У першому закріпленому коментарі під цим відео ви знайдете опис на мій телеграм-канал і зможете перейти, де ми спілкуємося з вами неформально, а більш у близьких моментах, де я даю поради, відповідаю голосовими, записую вам різні відео, навіть деколи робимо розклади, карти дня, і де у нас є так само вечір, присвячений таро. Ми зустрічаємося всі у невеликих групах, і я розглядаю по декілька питань моїх підписників. Тож, будь ласка, не пропустіть такої нагоди. Чи вистачить у ворога ресурсів, щоб сформувати великі угрупування? На жаль, у ворога вистачить великих ресурсів, тому що він отримує допомогу ще від когось. Він не буде залучати тільки свої сили. Чи розпочнеться активна фаза нової великої кампанії восени? Дивіться, тут буде така хвиля, зараз мені трошки важко сказати про осінь по причині того, що ми ще не відбули літо. Літом буде дуже велике загострення, і ви зараз його бачите. Направду ворог лютує, зараз ворог нас виснажує, випускає по 360 дронів. Ви бачите, як він атакує Харків, Одесу, Дніпро, Суми. Це просто неможливо. Це все іде такий психологічний тиск і для того, щоб нас виснажити. За цими дронами він готує наступ. Він нікуди не дівся, і тобто жахіття, отакий ще того всього пік, він відбудеться. Він відбудеться, і я просто хочу вам про це сказати, аби ви були до того готові максимально, хто як вважає за потрібне.
РФ збирається захопити Одесу та війти до кордону з Молдовою та Румунією. Зеленський. Давайте переглянемо, чи справді Росія знову планує спробу взяти Одесу. Ну, дивіться, плани то у них є, але я не бачу цього наступу, і я не бачу, щоб вони це втілили в життя. Плани такі я бачу, але ніколи, ніколи Одеса не буде їхня. Ніколи. Наскільки реальна загроза прориву на півдні до Придністров'я? Така загроза є, але ми зможемо її зупинити і її подавити. Але така загроза є. Під кінець цього відео давайте ми з вами підсумуємо. Що робить ворог? Ворог виснажує. Що він хоче? Щоб ми витратили абсолютно всі свої сили. Для чого? Для того, щоб зробити наступ. Він хоче лютувати, і цей пік тільки зараз буде. Готуємося, тримаємося в укриттях, тримаємося у безпеці, і я маю дуже велику надію по моїх минулих розкладах, що уже у цьому році, можливо, в кінці, нам стане трошки легше, і ми подолаємо оцю пікову історію, вже нам буде не до Трампа, ми вже його не будемо розглядати, бо його відсунуть. І коли ворог дасть отакий пік, я впевнена, що весь світ має заворушитися, ми отримаємо потрібну, абсолютно в тій кількості, яка нам потрібна допомога, і вальнем так, що йому мало не покажеться. Тримаємось разом. З вами була я, Крістіна Коссова. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі, ставте мені вподобайки. Я читаю кожен коментар. Ви можете побачити, що я вас всіх відмічаю, на когось сварюся, а комусь кажу дякую. Я була з вами щира завжди, сьогодні і на майбутнє. Всім дуже дякую за увагу, за підписку. Побачимось!